Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюс, в студії Артур Терещенко, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на одинадцяту годину. Вранці окупанти обстріляли Нікопольський район. Під ударом опинився Нікополь та Червоногригорівська громада. Минулося без постраждалих. Наслідки атаки уточнюють рятувальники. Вночі ж потерпав Кривий Ріг. По місту випустили шість безпілотників «Шахед».
Один шахед наші військові з повітряного командування «Схід» збили, але є влучання п'ятьох Б П Л А.
П'ятеро людей загинули внаслідок обстрілу Костянтинівки, що на Донеччині. Вночі ворог скерував туди дві ракети С триста. Одна вибухнула на подвір'ї, інша поцілила в пункт незламності. Там перебували люди. Троє жінок-переселенок з Бахмуту, Часового Яру та Опитного та ще двоє чоловіків загинули під завалами. Ще двоє людей дістали поранення. Роботи завершені. У будинку номер сто вісімнадцять на житловому масиві «Перемога» у Дніпрі встановили нові вікна та двері там, де за висновком комісії це можливо зробити. Лише одна квартира залишилася зі старими конструкціями. Власники відмовилися від допомоги. Докладніше про те, як будинок оговтується від російського терору, далі.
Вот старая дверь, которая была, вся вон там разбита, все. А это новую, которую поставили. Замки, все, утеплена.
В квартирі чоловіка пані Катерини встановили нові двері. В іншому ж помешканні, де під час вибуху знаходилась жінка, все зруйновано.
И это было, ну, знаете, мгновение, все. Вдруг что-то бьет мне в голову, и все. Я уже очнулась, дым, темно, я очень замерзла. Очнулась, когда начали стучать в этот дверь, уже спасатель. И когда подняла, глаза открыла, я вся в крови, лежу в прихожке.
У будинку номер сто вісімнадцять у помешканнях, які за висновком комісії придатні до життя, замінили всі вікна та двері.
На сейчас э, заменено тысяча четыреста две оконные металлоконструк-, металлопластиковые конструкции, заменено тридцать шесть дверей э, в этом доме. Э, Сейчас проводится подрядная организация к-, замена ли- поврежденного лифта, которая ориентировочно будет окончена в течение тридцати-сорока дней.
Усе будівельне сміття з двору незабаром відправлять на міське сміттєзвалище.
Привласнили понад десять мільйонів гривень пожертв для постраждалих від війни дітей. Кіберполіція викрила злочинну групу, яка створила кол-центр і телефонувала підприємцям та представникам різних організацій з проханням долучитися до грошових зборів. Зловмисники запевняли, що збирають на потреби малят, які постраждали від військової агресії. Для маскування навіть певну частину коштів переводили на благодійність.
Зловмисники дійсно перераховували п'ять відсотків на благодійність, але решту вони розподіляли між учасниками угруповання. Наразі чотирьом учасникам групи пред'явлено про підозру за частиною третьою статті двісті першої з позначкою два Кримінального кодексу України «Незаконне використання благодійних внесків».
Громадянство вчи українську мову, історію та основи Конституції. Верховна Рада зробила перший крок до втілення в життя нових правил для тих, хто хоче отримати український паспорт. Схожа система діє в багатьох країнах світу. З нового більше іспитів для претендентів, але спрощена процедура, зокрема для тих, хто воює в лавах Зе Се У.
Максим живе у Дніпрі вже шістнадцять років. З дві тисячі чотирнадцятого намагається отримати громадянство України. Активно брав участь в подіях Революції Гідності, в часи АТО волонтерив. Чоловік завжди хотів отримати український паспорт.
Дважды я получал гражданство Украины. Оно дается у нас временно. Ты получаешь Т П Г У, тимчасово посвідчення громадянина Украины. То бишь я получал гражданство как человек, который возвращается на свою родину. По причине того, что у меня бабушка отсюда, мама отсюда и все мои родственники отсюда. Я не виноват, что у меня мама там в восемьдесят восьмом году родила в Западной Сибири, когда это была одной большой страной. Да, скажем так. Естественно, я получил российское гражданство. После чего, как бы после четырнадцатого года я принял для себя решение, что я хочу быть только украинцем, я не хочу иметь двуглавого орла у себя в кармане.
Отримати паспорт України можна лише після іспитів. Процедура значно ускладнилась з нещодавнім рішенням Верховної Ради. Раніше для отримання громадянства треба було здати лише іспит на знання української мови. Тепер претендент має скласти іспити зі знань Конституції, історії України та державної мови.
Нарешті ми дійшли до висновку, що громадянство України – це не просто папірець, який можна поміняти і викинути в будь-який момент. Це все ж таки якась певна привілея, яку треба хоч, ну, хоч трошки заслужити, так би мовити.
Є й послаблення правил. Серед захисників України чимало добровольців з інших країн. Вони можуть отримати громадянство без складання іспитів, але мусять пройти перевірку знань упродовж двох років.
Я вважаю, що це треба комплексне рішення прийняти без екзаменів всіх тих, хто громадян іноземних країн, які проливали кров за Україну, щоб це відбувалося автоматично за бажанням, так би мовити, конкретної людини стати громадянином України.
От таким громадянам треба якісь певні, громадянам кажу, таким людям треба певні послаблення давати, бо вони на це мають право.
Послаблення стосується і тих, хто отримав державні нагороди чи має посвідку на тимчасове проживання в Україні. Повертаючись до ситуації Максима, її ускладнює наявність у чоловіка російського громадянства. Отримання українського паспорту вимагає візиту до Росії, де Максим має розірвати громадянство країни-агресорки.
За эти два года ты обязан выйти из гражданства с предыдущей страны, то есть, то есть России. А для этого в моей ситуации мне приходилось бы поехать в Россию, а, для того, чтобы там выписаться с квартиры, лишиться гражданства и все остальное. Но из-за того, что я был во времена Майдана на Майдане, во времена АТО в зоне АТО, понятное дело, что там мне грозит э, тюрьма.
У дві тисячі шістнадцятому році Максим, співаючи «Я не москаль», розірвав власний російський паспорт, що проте не допомогло його ситуації. У дві тисячі двадцять другому його намагалися депортувати з України, але чоловік виграв суд проти міграційної служби.
Я в суде доказал, что они не имели права э, мне ставить в паспорт штамп о депортации. И вообще депортировать меня из страны нельзя. Я выиграл первую инстанцию, они подали апелляцию, я выиграл апелляцию, они подали кассацию. Кассация им сейчас документы вернула обратно, и вот я жду, когда я получу наконец-то на руки документы о том, что меня нельзя депортировать из Украины.
Максим каже, доводити своє право на український паспорт може виключно через суди. А іспити – то мала плата за право бути українцем.
Українці можуть отримати ще одинадцять мільйонів лед-ламп. Програма невдовзі завершиться, тож не прогавте момент. Тепер обміняти лампочки розжарювання на енергоефективні можна лише в окремих відділеннях Укрпошти. Їхній перелік ви можете побачити під час оформлення заявки в додатку «Дія». У селах обміняти лампи можна до кінця квітня, а з першого травня обмін триватиме у містах-мільйонниках та обласних центрах країни. До слова, через Дію вже замовили на обмін п'ять з половиною мільйонів лед-лампочок. У Рівному створили стінопис на честь загиблого від рук російських окупантів героя України Олександра Мацієвського. Нагадаю, його розстріляли після слів «Слава Україні!». Мурал на замовлення поліцейських намалював художник Костянтин Качановський. Він відтворив на одній з будівель обласного управління патрульної поліції образ загиблого героя. Поруч із бійцем написаний один із найвідоміших висловів Степана Бандери.
Там була просто стіна, вони захотіли її окультурити, щоб кожен день працівник поліції, прийшовши, бачив цю роботу і про щось задумався. Трафаретну фотографію дали, мені зразу запропонували і зробили. Це така цитата, яка пройшла через роки, і зараз вона як ніколи актуальна. У цьому муралі це одна з таких речей, які мають вплив, коли один сказав «Слава Україні», а йому мільйони відповідають.
І далі про ситуацію в Дніпрі. Наразі приватною енергетичною компанією «ДТЕК» знеструмлено підвищувальну насосну станцію по проспекту Пилипа Орлика. Через це знижено тиск на верхніх поверхах за адресами, що ви бачите на екранах. Водопостачання відновлять після подачі електроенергії. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено сорок шість звернень. Вони стосувалися комунальних негараздів, а також аварійних дерев і вуличного освітлення. Чимало повідомлень зі словами вдячності за оперативність. Громадська рада продовжує працювати зі зверненнями городян. Це дозволяє всім службам мерії Дніпра на чолі з Борисом Філатовим швидко вирішувати питання дніпрян. Усі повідомлення та звернення на особистому контролі. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатися цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло тринадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, тридцять про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито понад два десятки злочинів. І про приємне. За минулу добу в місті народилося двадцять немовлят, дванадцять дівчаток та вісім хлопчиків. Трьох малят народили жінки-переселенки. Такими були останні новини на цю годину. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо ж дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Об одинадцятій тридцять розпочнеться традиційний марафон «Інформоборона». Обов'язково долучайтеся до ефіру. Я ж дякую всім за увагу. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.